Олені Сергіївні було вже майже 70. Життя промайнуло як сон, і тепер вона жила з донькою Лідою в одній однокімнатній квартирі. Ліда була їй пізньою радістю. Олена народила її у 40 років, коли вже й не сподівалася. З особистим щастям у неї не склалося, тож коли вже так вийшло, вона вирішила народити дитину для себе. Донька виросла, здобула освіту, мала непогану роботу, але до 30 років так заміж і не вийшла. Жили вони разом, наче дві сусідки, тільки Ліда все більше дратувалася на літню маму. «Мамо, ти знову двері забула замкнути», – сварилась вона. «А якби хтось зайшов?» «Та я пам'ятаю, наче закривала», – виправдовувалася Олена Сергіївна. «Пам'ятала, а потім забудеш чайник, газ і що? Я більше так не можу. Та й тісно мені з тобою», – все різкіше говорила Ліда. Серце Олени стискалося від цих слів, вона жила заради доньки, а тепер чула тільки докори. І ось одного дня Ліда прямо заявила: «Тобі буде краще в будинку для літніх людей, там і догляд, і компанія». «Доню, не віддавай мене, будь ласка», – просила мати, хапаючи її за руки. «Я ж нічого поганого тобі не зробила, я виправлюсь». Але Ліда була непохитною. Так Олена Сергіївна опинилася в будинку для літніх людей. Спершу плакала ночами, довго дивилася у вікно, згадувала маленьку Лідочку, яка так колись до неї тулилася. Боліло, що тепер вона стала непотрібною. Але згодом жінка почала знайомитися з іншими мешканцями. Тут було багато покинутих одиноких людей. Вони підтримували одне одного, розповідали історії, навіть сміялися і плакали разом. І все ж у душі Олени жила гірка порожнеча. І ось одного дня сталося диво. До будинку під'їхав чорний джип. З нього вийшов молодий гарний чоловік у дорогому костюмі. Він упевнено зайшов всередину і сказав директорці: «Я шукаю бабусю для своїх дітей». Усі перезирнулися, дивна заява, а він почав розповідати. «Мене звати Вадим, я з дитячого будинку, дружина теж сирота. Ми разом пробивалися в житті, я відкривав бізнес, заробив грошей, але дружини не стало». Його голос затремтів. «У мене залишилося двоє дітей, і я подумав, хто найкраще зможе дати їм тепло. Жінка, від якої відмовились свої, бо вона зрозуміє їхній біль». Директорка здивувалася, але вирішила показати йому мешканців. Коли він побачив Олену Сергіївну, чомусь відразу зупинився. «Ось вона», – тихо сказав він. «Я?» – здивувалася жінка. «Так, у вас очі теплі. Моїм дітям потрібна така бабуся». Вадим забрав її до свого дому. Діти, 10-річний Сашко і 7-річна Марічка, відразу потягнулись до Олени Сергіївни. Вона пекла їм пиріжки, в'язала шарфики, розповідала казки на ніч і вперше з довгі роки відчула, що вона комусь потрібна по-справжньому. Через кілька місяців у двері їхнього будинку постукали. То була Ліда. «Мамо, я прийшла», – сказала, ковтаючи сльози. «Пробач, я бачу, що ти добре влаштувалася, може...» Говорила Ліда так зовсім не тому, що їй було шкода матері. Їй сподобався Вадим, а точніше його статки, і Ліда собі подумала, що це її шанс на щастя. Олена подивилася на неї довго і сумно. Вона любила свою доньку, але в її очах вже не було тієї беззахисності. «Доню», – спокійно сказала вона, – «у мене тепер нова сім'я, я їм потрібна».
А Вадим, який почув розмову, лише додав: "Ви відмовилися від своєї матері, а тепер вам тут місця немає". Ліда розгублено стояла біля воріт, але двері за нею зачинилися. Олена Сергіївна в той момент відчула, що доля несправедливо забрала в неї доньку, але натомість подарувала щось більше – справжню родину, де її серце нарешті знайшло спокій.